Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I, D S G, передньоприводний автомобіль е, з міста Києва на чистку всієї системи екології. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, прогрітий автомобіль, комп'ютерна, не комп'ютерна, сімдесят вісім. Е, Приблизно не заводські регенерації, там де тринадцять тринадцять, ну, сто п'ятдесят натяжечку міського циклу. Автомобіль суто по місту їздить. Е, Так, дев'ять тиск, даю газ в пол дві з половиною. тринадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, быстро росте, шістдесят два тиск. Так, дані зафіксовані, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля і два стартових пуска виявлення золи. Так, зробив ці два пуска. Ось все це зола, яка розчиняється звичайною рідиною. Зацепило трохи сажомасляні відкладення в Е Г Р, але це ще тільки перша стадія видалення сажомасляних відкладень в впускному колекторі радіаторного типу, в Е Г Р. Все це буде чорне потім. А це такий старт, щоб бачити, скільки золи. Щоб хоч трохи звільнити сажевий. Водичка втане, подивимося на склад цієї золи. Обов'язково мені це потрібно, щоб розуміти, яку чистку проводити. Не просто так це я все роблю. Так, допомагаю, щоб вода втанула, тому що не справляється. Так, а золи тут, як завжди, в цих двигунах буде предостатньо. Ось бачимо, яка каша, яке багно, це все розчинна зола.
Вона ще такого, так. Вона ще такого розчинного гатунку, а крупна ще буде. Піщаного, та, що від температури кристалізується і утворюється в твер-, в тверду частину. А мілка зола, ну, вимивається легко. Саме головне вимити тверду крупну золу. Так, зараз розібрав фільтр. Ось і крупна зола. Разом з сажомасляними відкладеннями, які виходять. Але основна частина, дев'яносто відсотків, розчиняються і проходять далі у фільтр. Далі там фільтруються. А цю крупну треба вимити. Вона саме важче піддається і займає час вимивання. Промиваю фільтр, і чистка буде тривати, поки не буде ось такий чистий фільтр. Так, на обертах десь сімнадцять вісімнадцять, на холостих нуль. Перевіряю датчики диференційного тиску. Так, на холостих один, один, два, три може бути. Так, одинаково одинадцять, одинадцять, даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів. На обертах вірно показує, але бачимо одинадцять нуль п'ять, нуль чотири пішло на низ. Не комп'ютерні регенерації. І автомобіль по-новому дихає зараз з таким тиском в системі. Так, є таке. Датчики не буду міняти місцями, тому що один, два, три це так повинно бути. І пройду всі необхідні адаптації. Перепровірю ще раз автомобіль.
І так, висновок по автомобілю. Вся система екології почищена, працює. Залишилось тільки відслідковувати, як будуть проходити регенерації. А регенерації – це свідоцтво загальної роботи двигуна. Якщо дуже короткі регенерації, значить є проблема в чистці всієї системи екології, можливо, і інші проблеми, які треба відслідкувати. Тому з власником авто тримаємо зв'язок. Автомобіль з Києва. В будь-який час автомобіль може заїхати на безкоштовну діагностику, перепровірити автомобіль і всю систему екології, як що працює, щоб розуміти, які можуть бути результати. Плюс-мінус, задовільні чи ідеальні результати. Тому що кожен автомобіль індивідуально. То, що, те, що там чисто, я в цьому впевнений, але відслідкувати, як вже взагалі, загалом працює двигун і всі його компоненти, це потрібен час. І тому власник покатається і через декілька тисяч кілометрів можна заїжджати на діагностику, щоб перепровірити весь автомобіль. Автомобіль зараз в справному стані, всі адаптації пройдені і все. Контактні дані мої закріплені в коментарях, об'єм виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення.